Маєш сім тисяч баксів і шукаєш найкращу тачку, але що обрати – надійність чи комфорт, драйв чи практичність? Сьогодні ми розберемо топ п'ять найкращих авто за ці гроші, для того, щоб ти не викинув їх на металобрухт. Готовий? Тоді тисни лайк і дивись це відео до кінця, щоб не прогадати з вибором. Тож, погнали! На п'ятому місці у нас Seat Ibiza четвертого покоління. За сім тисяч доларів його можна купити від дві тисячі дванадцятого до дві тисячі сімнадцятого року, тобто авто буде доволі сучасним. В кузові хетчбек або універсал. Це авто стоїть на платформі пі к'ю двадцять п'ять, а це дуже популярна платформа. Підвіска жорсткувата, але тут прекрасна керованість. Із плюсів цього авто сучасний дизайн. Як на мене, вигляд спереду просто бомба. А це все тому, що дизайнером цієї машини є Люк Данкервольке, який є також дизайнером Lamborghini. Двигуни від один і два до двох літрів. Якщо ви збираєтесь їздити по місту і не плануєте виїжджати на трасу, то сміливо беріть один і два турбований дизельний мотор. Він надійний і дуже економічний. І, якщо чесно, навіть на трасі легко їде сто тридцять. Так, він не дуже динамічний, але вам точно сподобається витрати на пальне. Розхід по трасі може бути навіть чотири літри на сотню. Авто одночасно маленьке та містке. Проте, якщо ваш зріст два метри, то вам, можливо, буде не дуже зручно. Тут є гідропідсилювач керма, електросклопідйомники, регулювання сидінь по висоті, А Б С, І С Пі і так далі. Із мінусів – погана шумоізоляція. Тож, якщо знайдете хороший варіант, беріть. І якщо на пошкодження перевірити авто досить просто, то чого не побачиш при огляді – це скручений пробіг. Щоб це перевірити, використовуйте Car Vertical. Ми маємо для вас промокод MESS на знижку двадцять відсотків на перевірку бажаного авто. Ми із цікавості вирішили перевірити перше ліпше авто на ринку, і що ми бачимо? Є незначні пошкодження, а також скручений пробіг. При цьому пробіг скрутили дуже близько до середньостатистичного для того, щоб ні у кого не виникало підозр. Тому ми, як завжди, рекомендуємо перевіряти історію авто перед покупкою саме в Car Vertical і нагадуємо про промокод MESS на знижку в двадцять відсотків, бо береженого Бог береже, автолюбителя береже Car Vertical. На четвертому місці у нас Mazda шість. За сім тисяч доларів ви можете купити собі Mazda шість другого покоління Дорест, а якщо добре пошукати, то навіть рестайл з дві тисячі десятого року. Знайти її можна в кузові седан, ліфтбек або навіть універсал. Що по двигунам, то тут у нас від двох до двох з половиною літрів бензин. Це ідеальне поєднання для міста і траси. Витрата близько дев'яти літрів, але якщо ви любите натиснути на тапок, то там готуйтеся до одинадцяти плюс. Японці не дуже дружать з дизелями, тому ми радимо брати бензин. Салон просторий, іноді навіть шкіряний. Із плюсів електрорегулювання сидінь, електросклопідйомники, Круїз-контроль, клімат-контроль та підігрів сидінь. Це все можна знайти, якщо добре пошукати. Mazda шість – надійна машина, але має слабкі місця. Корозія – так, це знайомо багатьом. Підвіска витримає, проте наші дороги не дуже любить. На щастя, запчастини доступні і коштують досить адекватно. Перед покупкою обов'язково перевірте кузов на іржу, автомат на плавність перемикання передач, двигун на витрати олії. Інакше вам треба буде ще пару тисяч на ремонт. На третьому місці у нас Skoda Octavia A п'ять. Авто для любителів вага та дуже практичних людей. Skoda Octavia A п'ять Restyle. Це прекрасне поєднання ціни та якості. Вона не коштує всі гроші світу та недорога в обслуговуванні та ремонті. Стоїть вона на платформі пі к'ю тридцять п'ять. Це інформація для тих, хто захоче її тюнінгувати, бо тут все обмежується лише вашим гаманцем та вашою фантазією. один і шість ем пі ай найнадійніший, але слабенький. один і вісім ті ес ай їде круто, але може їсти масло. Дизель один і дев'ять ті ді ай взагалі легенда за витривалістю. За таку ціну автомат ді ес джі вже лотерея, тому краще шукати механіку. Також шукай авто без іржі, бо вік вже дає про себе знати. Салон зазвичай тряпка і з віком виглядає не дуже добре, тому тут або перешивати салон, або купувати нормальні чохли. Із плюсів просторий салон і те, за що найбільше люблять Октаху, це великий багажник, майже шістсот літрів. А якщо тобі потрібно ще більше, бери універсал. Виглядає вона, може, не дуже сучасно, але досить непогано. В салоні непогана якість матеріалів, та й взагалі машина досить ергономічна. Все зручно, все знайомо, ваг як ніяк. Ходова наче створена для наших доріг. Довго витримує їзду і рідко ламається. Октавія – це перевірена класика. Надійна, економна та містка. Але їздить не так азартно, як більшість авто в нашому списку. А саме зараз час поставити вподобайку, щоб підтримати український контент та підписатись на наш канал. А якщо хочете нас підтримати, то в описі до відео буде посилання на банку, де ми збираємо на стабілізатор, а також можете стати нашим спонсором на Ютубі чи Патреоні. На другому місці у нас спортивний універсал, створений для молодих та динамічних людей Volvo V п'ятдесят. Це комфортне та динамічне авто, не дивлячись на те, що це універсал, він доволі компактний. Це Volvo, а це значить, що тут прекрасні системи безпеки. І для сім'ї це прекрасний варіант. Із плюсів круїз-контроль, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Салон зазвичай тряпка. Шкіра може бути на кермі та важелі ка пе пе.
На українському ринку більшість авто мають або один і шість, або двохлітровий дизель. Це непогані двигуни, які мають хороший ресурс. Також можете знайти бензиновий двохлітровий або вічний два і чотири літра. Якщо знайдете такий, обов'язково беріть без роздумів. Бо з таким двигуном машина порадує вас неймовірною ресурсністю та динамікою. Але розхід буде, звісно, більше, ніж у дизеля. Якщо ви адекватний водій, то десь до одинадцяти літрів. Слабкі місця – підвіска жорсткувата, та й запчастини не найдешевші. Але в цілому це прекрасний варіант. Якщо тобі потрібен стильний, комфортний та безпечний універсал, Volvo V п'ятдесят – твій ідеальний вибір. Як завжди, з AutoMess ви отримаєте трошки більше, а це значить, що зараз ми розкажемо вам про авто, які не увійшли в наш топ, але також варті вашої уваги. Це двохлітровий дизельний Opel Insignia, має непоганий вигляд, незважаючи на роки. Досить просторий салон і багажник, електрорегулювання сидінь, підігрів, круїз-контроль, можна знайти хороші варіанти. Renault Megane три. Так, це прекрасна машина з точки зору надійності, розходу палива та дизайну, якщо вас не лякає марка Renault. Із мінусів – електрика та те, що ви задовбетесь слухати від усіх, що ви скуф. Але якщо думка інших вас не лякає, сміливо обирайте Megane. Він комфортний та й вартість обслуговування не лякає. Hyundai Tucson для тих, кому потрібна трохи вища машина, щоб їздити по полям і на рибалку. Двохлітровий бензиновий двигун до цього часу вже має газ в дев'яноста відсотках випадків, тому авто економне. Салон і багажник зручний і просторий. Всередині все скупо і аскетично, але ж ви не для розкоші берете собі таке авто. Тут головне кліренс. Toyota Corolla – це простора машина з хорошим оцинкованим кузовом. Беріть з один і шість літровим мотором, він дуже надійний. Із мінусів маленький кліренс та погане світло з заводу. Із плюсів це доволі надійна машина з м'якою підвіскою. Ну і нарешті на першому місці у нас тут Honda Civic восьмого покоління. Седан чи хетчбек вирішувати вам. Але тут маю сказати, що вони дуже сильно відрізняються один від одного. З точки зору дизайну це різні авто. Чому так? Я не знаю. Якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Ще вони відрізняються підвіскою. Спереду обидва мають Макферсон, ззаду у хетчбека торсіонна балка, а у седана незалежна багатоважільна підвіска. Honda Civic вісім доступний із кількома моторами, але найкращий варіант – легендарний один і вісім i-VTEC на сто сорок кінських сил. Він жвавий, до сотні розганяється за вісім і дев'ять десятих секунди.
Надійний, спокійно ходить понад триста тисяч кілометрів та економний. Витрата сім-вісім літрів у місті та шість на трасі. Є ще один і чотири на сто кінських сил, але він слабший. А ось версія Type R на два літри та двісті одну кінську силу – це для тих, хто любить поганяти. Civic восьмого покоління – це машина, яка навіть сьогодні виглядає сучасно. Стильний кузов, плавні лінії та спортивний силует – це авто, яке точно буде виділяти вас на дорозі. Особливо, якщо ви додасте трошки тюнінгу. Салон – це окрема історія. Двохповерхова панель приладів досі виглядає футуристично. Ергономіка на висоті, а матеріали хоч і не преміальні, але зібрані дуже якісно. Civic восьмого покоління має п'ятиступеневу механіку, надійну та з чіткими перемиканнями, а також робот iShift. І тут треба бути дуже обережним. Він не дуже швидкий, може тупити в місті, а його ремонт може коштувати дуже дорого. Якщо береш робот, обов'язково перевір, як він перемикається. Із мінусів корозія. Навіть якщо автомобіль не був в Д Т П, ви скоріше за все знайдете авто з підкрасами для того, щоб приховати сліди корозії або захистити авто від неї. В Civic можна знайти клімат-контроль, електропривід дзеркал, електросклопідйомники. Якщо узагальнити, Civic – це машина, яка не старіє, і купують її і для міста, і для драйву. І за сім тисяч доларів це один із найкращих варіантів. Якщо згоден, що Civic найкращий, напиши про це в коментарях і став лайк для того, щоб побачити більше наших топів. Але який автомобіль купити, обирати саме вам. Вибір авто до семи тисяч доларів обширний, всіх їх ми сюди не вмістимо, тому чекаємо ваші варіанти в коментарях. Дякуємо, що додивилися до кінця. З вами була команда AutoMess. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, і пишіть в коментарях, який наступний топ вам записати. Всього вам найкращого! Тупая така пауза, така. <laughs>